Я би хотів взяти перше слово, але я би з вами хотів говорити про землю. Я от, знаєте, от дивився на от представників, вони називають себе влада, так? Ви не ображайтеся, але ви не влада. Ви не влада, ви є...
Ви щось не так балакаєте, ви мене поставили люди, вибрали. Я територіальна громада, ви кажете, ви не влада.
Правильно, люди. Ви, будь ласка,
Ви
Виконувати,
послухайте.
очолюєте.
можуть і зняти.
Я вас не переживав.
Ну.
Ви не влада, то чому? Тому що ви є найманий працівник людей.
Ні, я наймана територіальної громади на сьогоднішній день.
Влада це влада. Ну, навчіться слухати громаду.
Не я особисто, а посада.
Перебиває, він некультурний.
Не я, а посада.
Навчіться слухати громаду. Я, до речі, вас не перебав.
Ну.
Навчіться слухати громаду.
Та раді Бога, ви в мене в гостях і будете ще тут.
Я в гостях у
А що це ваша власність, а то людська власність. Він не до нього хати прийшов.
Справа в тому, що влада це ви. Влада це ви. І просто в нас величезна біда. В мене біда була дуже довгий період часу, в моїх друзів, що ми не могли дуже довго зрозуміти, що влада це ми. Це ми розпоряджаємося, володіємо, наказуємо на цій землі. А ми з вами звикли, що ми обрали якихось депутатів чи обрали якихось представників, а вони 5 років роблять хто знати що. Так само зараз у Львові депутати вночі ділять комунальне майно, вночі на нічних сесіях. Так само під Львовом роздають собі і своїм родичам землю наліво і направо. Так? Але це не тому, що вони тільки такі погані, це тому, що ми їм це дозволили. Але я би хотів з вами говорити не про це, я би хотів говорити про землю, тому що це, мені здається, саме найболючіше питання, яке в нас зараз є на сьогоднішній момент. Більше того, ми це називаємо новітньою колективізацією. Чому? Тому що якщо ви дуже уважно слідкували за тим, що відбувається з землею, спочатку в якийсь спосіб чомусь хтось за нас вирішив, що землі за межами населеного пункту ними має розпоряджатися райдержадміністрація. Як? Як? З якої статі? Це раніше було, я до зараз дійду. З якої статі? Чому? Ми читаємо уважно, відкриваємо Конституцію України, і за якою, за статтею 142, вся земля у межах адміністративно-територіальної одиниці і в межах, і за межами населеного пункту належить територіальній громаді. Хтось Конституцію відміняв? Ніхто не відміняв Конституцію. Це зараз, за цією кравчучкою новою, яка сунеться від Конституційної асамблеї, там вже територіальна громада, це певне укрупнене утворення, і ця територіальна громада – це вже просто жителі того укрупненого утворення, і то укрупнене утворення вже не є власником. За цією новою конституцією, яку вам пхають на сьогоднішній день, територіальна громада вже не власник. Це є просто назва укрупненої адміністративно-територіальної одиниці.
Дуже файно.
Те, що пхається повною мірою, це по суті є грабунок нас з вами.
Далі, Цивільний кодекс той самий повністю утвердив лише все те, що було записано у Конституції. Зокрема, скажімо, він зафіксував право власності громад. Далі, за цивільним кодексом є дуже цікава річ, яка говорить про те, що власник володіє правом володіння, користування та розпорядження. Коли нам вкидають постійно зверху, що розпоряджається нашою землею хтось інший, в мене виникає запитання. Чому? Тому що за цивільним кодексом, що розпоряджається хтось інший всупереч волі власника, може тільки в виключних випадках. Наприклад, якщо це злочинець, якого позбавили власності, якщо він, наприклад, помер і так далі, то ми що, з вами злочинці? Ми всі повмирали тут на цій землі, що чомусь хтось інший вирішив розпоряджатися без власника його майном.
До нас побудували, вас ніхто не питав. Треба ще їм дати.
Того, звичайно, що не може бути і, по суті, право розпоряджатися є елементом права власності. Не можна розпоряджатися без власника. А я вже вам тільки що сказав, точніше не я, це вам Конституція сказала, що розпоряджатися насамперед має власник і володіє власник, а ви власник. І без вашого відома, скажімо, без вашої волі раптом будуються оці всі, скажімо, свиноферми тут на території Івано-Франківщини, скажімо, без волі власника, чорті знати, що робиться з сланцевим газом на східній Україні. Без волі власника посередині села Бушеве на Київщині чомусь вирішують викачати воду і замість чудового ставка влаштувати видобуток граніту і так далі. Цього не може бути. Це все тільки тому, що ми мовчимо. Це все тільки тому, що ми чомусь з вами боїмося викликати міліцію. Це все тому, що ми боїмося з вами попасти в суд, ми боїмося з вами сходити до прокурора і так далі. Ми боїмося постійно. Поки ми будемо боятися, ми зрештою залишимося без штанів.
А, та так, воно розуміє.
От і все, що тут є. Далі є ще одна цікава річ. Скажімо, чому відмінено 1.1 цього року так званий відповідний закон про розмежування земель комунальної і державної власності? Тому що цього розмежування без власника територіальної громади законно зробити не можна. Чому на сьогоднішній день знову вкинули від 6.09.2012 року до повноважень центрального органу виконавчої влади надано право розпорядження землями сільськогосподарського призначення? І з цього нічого не буде. І з інвентаризації, яка йде з 23 травня 2012 року, так само нічого не буде. Що б вони не витворяли, поки діє Конституція, власник ви. І нічого з вашою землею, без вашої волі, волі власника зробити не можна. Якщо ви свою волю будете відстоювати. Тобто тому, от, до речі, в нас цей громадський рух і називається вільний простір. Не від того, що ми так дуже вільні люди, а тому, що ми готові чинити волю.
Я от, знаєте, я надзвичайно задоволений оцим нашим початком Майдану. Чому? Тому що абсолютно нормальні живі обличчя, що всі в ці войнилівські, що тут у вас, на обличчях людей написано: я так далі жити, не то, що мені все надоїло, мені все осточертіло, влада ніяка, там міліція всі продані і так далі. Я сам здатний навести порядок. От мені оце слово «я сам здатний навести порядок». От дивіться, оці футболки, що маю я, Ігор має. До речі, я зі Львова, Ігор, він Ігор з Луганська, так? Вони чітко показують, нарешті, чим нам треба просякнутися. Влада – це я. Не влада – це ми, влада – це я. Тобто я починаю, по суті, жити по-іншому. Якщо ми з вами почнемо жити по-іншому, все буде так само по-іншому.
Всі разом, то
Я тоді, з вашого дозволу, передаю слово іншому куточку.
Я вам таке просте питання, щоб ви мене навчили, добре, як представника влади України. Порадьте мені, як порядок зробити на цвинтарі, коли всі отут їхні родичі там, а ніхто палець у палець не вдарив. Порадьте мені, як 200 гектарів.
Це вже друге питання.
Порадьте мені, як 200 гектарів заросло бур'яном приватних ділянок, нема кому працювати. І як їх вирішити, би вони оралися, бур'яні всі решти.
А чого влада не керує?
Так.
А вбивці зроблено.
Порадьте мені, як юрист.
Влада це я, що ви говорите?
Що стосується, послухайте хвилину.
Та це ні.
Ви мені порадьте.
Що стосується кладовища. Громада Чайківки на Житомирщині своїми силами всі разом зібралися, прибрали. Громада Чайківки своїми силами зібралися, поставили величезну загорожу на кладовище. Вони працювали 2 чи 3 дні майже всій громаді. Так от, громада починається так само з того, що ви готові всі разом попрацювати на толоці. Тут я солідарний з вашим головою, що громада починається тоді, коли ви щось починаєте робити разом. Чи є щось важливіше від того, в якому середовищі ви живете? То є ваше село. Коли ви починаєте хоча б щось, хоча б один раз на рік щось разом зробите в тому селі, то це означає, що ви оцю частинку своєї праці подаруєте не лише собі, своїм дітям, а от оцій своїй величезній родині, яка є у вас
Вас це не стосує, бо ви робите.
На, куди йду? По приїзд?
в тому селі. У мене, наприклад, в моєму селі пів села приблизно носить або фамілію мого тата, або фамілію моєї мами.
Я за це говорю.
Ми всі родичі. Так от, мені здається, що не пошкодувати там частинку себе для своїх родичів, мабуть, доречно. Що стосується того, що ви сказали, от, а ви з громадою це спробуєте зробити раніше.